Добрий день, малята! 28 липня 2022 року, у день хрещення Київської Русі України, вперше відзначається державне свято День української державності. Ця пам'ятна дата покликана звернути увагу суспільства на традиції українського державотворення, які мають понад тисячолітню історію. Свято вшановує всі етапи нашого державотворення, а також усіх, хто доклав зусиль, щоб Україна існувала як незалежна демократична держава. Люблю свою країну, люблю її за те, що в мене вона єдина, що зветься Україна, що батько, князь Великий, про неї говорив, що сотні тисяч років її благословив. З Днем української державності!